Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як за допомогою TAXER подати уточнюючий звіт по ЄСВ та виправити помилки. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та обрати потрібний звіт зі списку. Перша та друга група має обрати звіт F01 03 407 «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця». Третя група 5% має обрати звіт F01 03 309 «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця». Для початку потрібно внести зміни у поле «Стан документа». Для цього потрібно натиснути на випадаючий список та обрати «Уточнюючий документ». У полі «Номер уточнюючого документа» не вносимо зміни, залишаємо значення 0. Далі потрібно вказати період. У нашому випадку це 2025 рік та період рік. Заповнення для першої та другої групи буде наступним. Потрібно продублювати поля «Сума щомісячних авансових внесків за квартал» та «Сума доходу за звітний період» зі звітної декларації, щоб вони збігались зі звітом, який подавали у перший раз. Для третьої групи заповнення буде наступним. Оскільки нам потрібно виправити лише суму по ЄСВ, дані по єдиному податку та військовому збору потрібно продублювати до фактичних. Тобто помилкові та уточнені цифри будуть збігатися, щоб не відбулось задвоєння єдиного податку та військового збору. Для цього у полі «Сума доходу за звітний період», що оподатковується за ставкою 5%, вказуєте увесь ваш дохід, який ви отримали, перебуваючи на 5% протягом року. Потім у полі «Нараховано податків за попередній звітний період» необхідно вказати значення рядка 12 зі звіту за 9 місяців. Далі у полі «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», повинна бути вказана загальна сума сплаченого ЄП за четвертий квартал. Потім у полі «Нараховано військового збору за попередній звітний період» необхідно вказати значення рядка 23 зі звіту за 9 місяців.
Далі у полі «Загальна сума військового збору, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», повинна бути вказана загальна сума сплаченого військового збору за четвертий квартал. Наступним потрібно заповнити поле «Помилкова сума податкових зобов'язань ЄП». Для цього потрібно ввести таку ж суму, яка вказана у полі «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді». У нашому прикладі це 4500 гривень. Зверніть увагу, таке заповнення потрібно для того, щоб не задвоїти суму єдиного податку. Для перевірки правильності заповнення цього поля треба перейти у повну форму документа та переглянути рядки 17 та 18. Там мають стояти нулі. Наступні для заповнення поля – це сума штрафу та сума пені. Для уточнення сум штрафу та пені сервіс TAXER рекомендує звертатись до податкової. Для цього достатньо зателефонувати до місцевого відділення податкової. Далі потрібно заповнити поле «Помилкова сума податкових зобов'язань військового збору». Для цього потрібно ввести таку ж суму, яка вказана у полі «Загальна сума військового збору, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді». У нашому прикладі це 900 гривень. Звертаємо вашу увагу, таке заповнення потрібно для того, щоб не задвоїти суму військового збору. Для перевірки правильності заповнення цього поля треба перейти у повну форму документа та переглянути рядки 28 та 29. Там мають стояти нулі. Потім потрібно додати звіт по ЄСВ. Для цього натискаємо на кнопку «Додати звіт по ЄСВ». Далі перевіряємо заповнення поля «Період перебування на спрощеній системі оподаткування». У лівому полі вказується перше число місяця переходу на спрощену систему. Якщо протягом всього року ви були ФОП на спрощеній системі, потрібно вказати 01.01.2025. Якщо ви зареєстрували ФОП, наприклад, на початку року, 22.03.2025 року, потрібно вказати з 01.03.2025. У правому полі вказується останній день та місяць року. Далі потрібно заповнити таблицю звіту по ЄСВ. У нашому прикладі ФОП сплачував ЄСВ лише у другій половині року. Отже, маємо заповнити звіт наступним чином. У місяцях, у яких ФОП не платив ЄСВ за себе, у другій графі ставимо 0, у третій графі залишаємо 22%.
У нашому прикладі заповнення виглядає наступним чином. Далі потрібно заповнити поле «Помилкова сума нарахованого єдиного внеску». Тут необхідно вказати помилкову суму по ЄСВ. У нашому прикладі це 21 120 гривень. Поле «Уточнена сума нарахованого єдиного внеску» заповниться автоматично. Наступне поле «Сума пені». Для уточнення суми пені сервіс TAXER рекомендує звертатись до податкової. Для цього достатньо зателефонувати до місцевого відділення податкової. Після заповнення раніше перерахованих полів звіт можна подавати до податкової. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Здати онлайн до податкової». Якщо у вас виникнуть складнощі під час подачі уточнюючого звіту по ЄСВ, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Команда TAXER бажає вам легкої подачі звітності.